Мікрофони.
Да. Все.
Всім привіт! З вами сьогодні Захар і мій брат Матвій. І ми сьогодні гуляємо в Dead Rails. Спустя роки.
Короче, давай їхати.
І, кстати, я сьогодні розкажу про адмін аб'юз. Що сьогодні добавлять?
Поки ми їдемо.
Сьогодні буде жорстка роздача лакі-блоків. Сьогодні тако вторник, кстати.
Ні.
Тако вторник.
Тут так повторно.
Говорилося на відео тако вторник. Сьогодні може новий івент добавлять.
Вторник це вівторок.
Нічого, я говорила так вторник. І там якогось нового якогось розробника добавлять.
Сиди тут. Нікуди не йди.
Якогось цього
Розказуй, сиди тут. Я піду залутаюсь.
брейндрота. Якогось там. Його будуть додавати кожному ігроку. І ще самі щось включать. Новий івент цунамі буде, я казав? Чи ні?
Я убиваю ковбоїв через стіну. Не стріляй, не трать патрони.
А де стрілять, покажи просто.
Так, я продам їх. Ні, я їх продавати не буду.
Матвей, а де стрілять, покажи.
У нас одна ціла коняшка. Є.
Коня.
Я його сюди це приділаю. А тепер.
Я хочу переїхати до двох аванпостів
Да.
або до одного. Ну, хоч до одного хочу. Давай до одного.
Ми доїдемо.
До одного давай.
Гарантія 100%.
Кожен дом залутати.
Не кажемо. Залутаємо дом.
Тільки один аванпост.
Ми їдемо зараз в місто.
Місто. А що нам пише?
Вход в обичну пустиню.
От в обичну пустиню.
Хорошо, тепер у нас не будуть спавнитися ночі вогнені.
Да. Зомбі?
Угу. О, шериф, ми зупинимось на шериф.
Так вони ж і так помруть. Да, шериф.
В шерифі може бути броня.
Патрони ще можна.
Вона мені буде дуже корисна. А ні, то не шериф.
А тут ночь. Шериф.
То нічого, Захар, ти тут, лопату або винтовку на поготові. А чого тут такий звук цей? Неначе тут міст. Бах.
Так, що у нас Тут є?
Ти?
О, у нас є тут топливо.
Чверу
Стульчик. О, подарунок. Револьвер, я собі беру патрони. І топор, томахок. Я тобі дам томахок.
На, що це там хук?
Така. Така штука. А оце люблю такий момент. Оце йде.
А по що я б'ю? А я по тобі можу вдарити?
Пошли, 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 пошли. Поїхали. Їдемо до міста.
А ти вампір же.
Да, я понимаю. Мені буде дуже.
А мене не хілить.
Випав, ти Випав, ти випав. Де? Быстро. Заліз. Поїхали, їдемо, їдемо, їдемо.
Поїхали.
Їдемо. Газу. Не бий мене.
Нічого. Ти ж вампір.
О, скоро буде місто, скоро буде місто.
Ти ж поганий.
Скоро буде місто.
В місто будемо залутаємо. Бо я теж хочу лутати.
Ну, а я тобі навіщо винтовку купив? Ти думаєш, що ти будеш стояти просто віддихати? Конечно ж ні.
А де стріляти?
Я лутаю цей домик.
Матвій,
О, топливо. Що?
Де стріляти?
Ось. О. В тебе б'ють.
Поїхали?
Ні.
Мене почти вбили.
Я поки підбираю патрони. Так, стоп. Стоп машина.
Ой, як круто, я пішов лутати.
Та тут нічого нема, все, Захар побіг. О, там місто, кстати.
Де?
Готуйся. Зараз буде битва.
Так в мене ХП нема. Мене ХП.
Давай. Поїхали. Ну ти посидиш, значить, тут. От.
Та ні.
Якщо ти боїшся.
Я
Або будеш з поїзда. Винтовкою. Не роби так. Все, і винтовку доставай і стріляй з поїзда. Мене прикривай.
Все, почистив. Давай, давай, давайте, нападайте. Да не надо там, ти можеш стріляти просто, патрони багато.
Бебі, хорошо?
Хорошо було.
Можна я снайперський? Я снайперкнув. Ну, це дуже хороше.
Так, я в домі
Винтовка це дуже хороша. Піду заберу.
Закидуй, щоб було топливо. О, перша облігація. Мені ці зомбаки не знаю, такі слабі.
І мені.
Ну, конечно, ти справа. Що ти з поїзда зробився?
Ну, так ні.
Мене вбили. Захар. Дай. Дай, я щас за тебе. Дай.
Стріляй. Є, є.
Ти щас.
Це було жорстко.
Я щас роблю перезарядку.
Не. Ну тут профік щось.
Чого ви це перезагрузити?
Так може він убити? А, ні, він не убити. Там є пешки.
Ой, мені придеться самому брати. Так.
Ой, ой. Ти просто тупо всіх залутав.
Так.
Лутайся.
А я що я хочу?
Бандажик. Отхилить мене. От давай тебе отхилим.
Так, открыть подарок.
Це моє буде, да.
Ага.
Це теж забери.
Так, все, тебе сначала хилим.
І зомбіка теж похилив.
Все, хил.
Пока. Даже зомбіку.
Новый год Не будет.
Мені треба.
Будет. Будет. Ладно, что я прикол. А Матвея ми не будемо хилити. Ладно, я пошутив, будемо хилити. Все, Матвей живий, ура!
Є.
Ура, я прыгаю!
От радості.
Новый год будет. Не будет.
Так, пароль, пошли, Захар, з тобою в банк.
Пошли. У. Тільки облігації мої.
Да, твої облігації будуть. Ти ж облігації собираєш.
Тобі одну ми даємо. Давай тобі ще дві ще облігації.
Добирай.
Золото моє. Да?
Ось. Бачиш там облігація? Ось.
А як підбирати?
У них такий приятний звук, коли ти їх підбираєш.
Ну, облігації.
Коротше, я піду полутаю ще. Ще трохи.
А де тут? А тут.
Коротше, у мене два угля є.
Я хочу вам де аванпост передати. Де тут передати можна? Тут десь передати можна? О! Ми забули газети, кстати, підібрати. Там. Я пішов туди.
А, то мене я там візьму священну воду.
Да, можна.
Щоб ти її випадково не кинула.
У мене ще є для тебе подарок.
У тебе є хрест?
Да.
Ага. Так, священна вода.
Хочеш?
Іди в поїзд ідемо.
І тобі. А хрест що робить?
Та там треба. О, іди в поїзд, вір волк. А, ні, вампір.
Хуже.
Не хуже. В поїзд. Забігай. Забігай ти на поїзді. Їдемо.
Поїхали. У мене, кстати, я жду там, щоб передати гроші. Ми вон тут літачком поїхали. Не зомбіків, правда.
Ну ми зупинятися на домах не будемо.
Ми до того
Вже їдемо до цього.
Аванпоста. Аванпост.
Продавай.
Де йти продавати? Сюди? Ай, блін.
Я багатий.
Так, я продам вампірів своїх.
А що за цим хрестом можна і газету зробити? Я зараз.
Хреста теж можна продати.
Да.
Продавай хреста. Ну, там нам почти не треба.
Я там лут нам на базі. А він дуже дорого буде для мене коштувати, да?
30 баксів.
А він 50 коштує. Хрест. Пошли щось купу. У мене дуже багато баксів.
Купи турельку мо, для себе.
Да ну,
Чи ні, купи патрони на винтовку. Вони такі жовті.
А де продаються?
А я нам источник света.
А, це ж цей. Мама, можеш мені купити, бо в мене не піднімається, не поняв?
Я нам оці фонарі купила.
Можеш оці жовті мені взяти?
Так, і переносимо. Хоп. Тобі багато їх треба.
Дуже. Ну, а всі патрони жовті.
Всі ці пачки, да?
Ну, да. Чотири пачки. Я ж багатий. І ще одну. Можна. Давай, за 60.
Да.
Не надо, все, не надо.
І ще одненьку і все. Хоп. А тепер
І скільки в мене патронів?
багато.
А де прицел нажав?
Все.
Матвій, що я? Що це? Стрілять. Давай в його стрельнем. Давай. Тебе стрельну.
Не, не, а ти в його не стрельнеш. Тут така механіка, щоб ще не. Щоб ще починили. Що ти міг тоді вбити, збити. Або стрельнути. Все, забігаємо. А, нема. Не спомню.
Топлива?
Та не топливо там.
А я в тебе можу стріляти?
Коротше, їдемо.
Що буде, якщо я в тебе буду стріляти? Матвій. Матвій, я впав. Матвій, не їдь.
Я поняла. У мене револьвер є з шістьма цими.
Патронами?
Угу.
Фігово. Ну, я багата ж. Я телепортируюсь просто.
Да, все, поехали.
Револьвер дуже гарний. Диви, як револьвер зробив.
Ну да. І останній аутпост, і наше відео закінчується, щоб воно не це.
Не довго стало.
Не, да.
О, Нікола Тесла!
Не затягує. Отут ми і зупинимося. Будемо закінчувати ролик.
Ні, Нікола Тесла, ні.
Зараз ми беремо просто тут весь тратимо.
Там облігації, Захар.
Ну сьогодні.
Дивись. Куди складай? Захар, я тобі скажу, куди залазить. Залазь ось сюди до мене. Сюди на цю.
А як сюди залізти? А як туди залізти? А, заліз. Я буду зараз стрелятися. Не помню.
Я собирать буду, а ти.
Облігації?
Я буду отстреливаться, я буду там заряджатися, ну короче.
Так построй Ніколу Теслу.
Я строю.
Я знайшов деталі Ніколу Теслу. Я построїв. Не построїв, а я поклав біля Ніколу Теслу. Це, блін, нічого не видно. Тихо, блін. Матвій, підберися, походу, була нога. Це нога.
Ні, це.
Ну, вона стояла.
Ти залазь, бо зараз остальні деталі я її ще принесу. Ти заліз?
Да.
Бери винтовку.
І винтовку.
Бери винтовку. Все, сейчас буде. Я сейчас включу.
Все, заработало.
Я до тебе. Я з тобою, Захар.
Залазь.
Я до тебе, я біля тебе.
Я буду стріляти. Вони тут два будуть йти багато.
Да, їх дуже багато.
Нічого не Хай іде. Ти. Давай, я тобі там буду більше хп не вносити. Де це оружие?
Значить, там
М.
По мені це.
Я убив. Це ти можеш?
Я нічого не бачу. Я буду більше.
Ну, всім пока. Я виходжу. Ну ладно. Де? Нічого не видно.
Їх багато пішло. Вони вбивали, вбивали. Вони ніколи це нічого не це. Ти знизу.
Ні.
Я на 100%. Ти знизу.
А. Ну нічого.
Ти куди йдеш? Прямо за
Не надо, я просто. Все. День ми виграли?
Стоп.
Все, собираємо.
Ні.
Внизу, там, Захар, ти поки добіжать, то ти їх.
То ми їх уб'ємо. Де облігації?
Ти верволку?
Ні.
А, це була ночь верволку. Захар, пошли.
Куди? На поїзд?
Не, облигации собирать.
Де облігації?
Короче, я сейчас прийду з тобою з фонариком. Ми його пособираємо. Ми усіх уже уничтожили. Якщо хтось є, то.
Так може ти забери?
Я? Ну ти що собираєш?
Да ні.
Дай фонарик. Реально разработчики зробили. Ось, ось, Захар, собирай. Пістолет,
Де облігації? Мені пістолета не надо?
Пістолет це лазерний, це дуже сильно.
Я вже не буду. Я їх вже захарив.
Ось ось ще.
Так собі. Так, всім пока. На цьому ми заканчиваем. Всім пока.